Близько вісімдесят шість відсотків підприємців Вінниччини перейшли на спрощену систему оподаткування. Про це на зустрічі з СПДшниками повідомила голова Державної податкової служби області Ірина Зленко. І хоч це один з найкращих результатів по Україні, проте податківці розраховували на стовідсотковий показник. Тож підприємці, які надумають перереєструватися, матимуть можливість це зробити з першого квітня. Також Ірина Зленко закликала роботодавців платити достойну зарплатню найманим працівникам та чесно декларувати свої доходи. В свою чергу підприємці під час зустрічі мали змогу поставити запитання, які наразі їх найбільш хвилюють, та отримати відповіді на них з перших вуст. А щоб в подальшому у взаємовідносинах не виникало проблем, податківці планують такі зустрічі проводити регулярно.
Донедавна, як ви знаєте, да, завдання податкової було більше направлено на фіскальні методи, завдання було більше на те, щоб контролювати роботу середнього, малого та великого бізнесу. На сьогодні тенденція нашої роботи і напрямки, які в нас є, змінюються корінним шляхом. Що це означає? На сьогодні податкова служба і України, і всіх областей, і насамперед на Вінниччині пропагандує <clears throat> діалог з бізнесом.